Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми завітали до Марини в гості для того, щоб провести експеримент із газовою колонкою і визначити, скільки енергії потрібно для нагріву гарячої води з використанням газової колонки. Раніше ми з вами визначили, що з водонагрівача об'ємом вісімдесят літрів ми можемо дістати сто чотирнадцять літрів гарячої води. Ту ж саму кількість води ми спробуємо нагріти газовою колонкою. Але для того, щоб експеримент мав сенс, нам потрібно мати вимірювальне обладнання. Для вимірювання кількості газу, спожитого колонкою, ми застосували газовий лічильник, який підключений суто для вимірювання витрати газу колонкою. Ніякі інші пристрої на нього не впливають. Наступним елементом є змонтований на виході з газової колонки лічильник води, гарячої води, який вимірюватиме витрату води, яку ми споживатимемо з колонки. І для точного вимірювання температури як холодної води на вході, так і гарячої води на виході, ми використовуємо безпровідні термометри, які передають дані на телефон, щоб фіксувати показники вимірювання температури. І так, приступимо до експерименту. Спочатку нам потрібно запалити колонку. І відкриваємо. Зверніть увагу на те, як змінюються показники температури. Ми спробуємо відрегулювати колонку таким чином, щоб температура гарячої води на виході була на рівні сорока восьми градусів. Це та величина, яка відповідала е, значенню гарячої води при дослідженні з водонагрівачами. І так, друзі, на початок експерименту, перед тим як ми відкрили кран гарячої води, ми записали показники газового лічильника і показники лічильника води для того, щоб контролювати, скільки ж газу спожила колонка і скільки води через неї протекло. Е, тепер ми контролюємо, коли витрата води через колонку співпадає з тими ста чотирнадцятьма літрами, які ми використали з водонагрівача, і тоді припинимо наш експеримент. І так, воду ми спожили. Запишемо остаточні показники газового лічильника. На що хотів би звернути вашу увагу, друзі, що такий тип газових колонок, стара конструкція, яка має пальник, який постійно в пілотному режимі горить, вона для того, щоб бути готовою одразу запалитися, повинна підтримувати наявність цього фітілька. На жаль, його присутність коштує вам певні гроші, тому що друга частина нашого експерименту полягатиме в тому, що ми будемо вимірювати, скільки газу спожить колонка за добу для того, щоб забезпечити горіння ось цього фітіля.